Ніколи не купуй нерухомість, поки не знаєш, що саме необхідно перевіряти. 70% приватних будинків мають розбіжності між документами та фактичним положенням. Ділянка не відповідає підписаним документам, межі з конфліктом, а ви вже купили і з проблемами залишилися самі. Знаєте, що жоден нотаріус не несе відповідальності за умови та реалії договору купівлі-продажу квартири. Рієлтор теж, продавець тим більше. В результаті ви платите за послуги рієлтора, а чи надаються вам послуги взагалі? Ви не купуєте квартиру в новобудові, ви інвестор, а в нашій країні інвестор в новобудову – це найменш захищена людина з самими високими ризиками. Будівництво зупиниться, ніхто нічого не поверне. Як бути? Головна помилка при інвестиціях в нерухомість – неправильний розрахунок ціни нерухомості та прибутку. Власники, продавці інвестиційної нерухомості не благодійники, вони розраховують заробити за ваш рахунок. Необхідно робити правильну оцінку, щоб актив дійсно приносив прибуток. Для інших країн ви не резидент, і тому для вас високі податки при продажі вашої нерухомості за кордоном, які можуть з'їсти будь-які прибутки. Готуйтеся до податків та обмежень у володінні нерухомістю, наприклад, землею, плюс мовний бар'єр, і ви вже не заробляєте, а втрачаєте власні кошти на закордонній нерухомості. Купівля комерційної нерухомості задля інвестиції. А чи знаєте ви про високі податки при продажі комерційної нерухомості? Але ми знаємо, як уникнути цих податків. Запитуй в нас. Я не можу свій 20-річний досвід запакувати в маленький курс і навчити вас уникати ризиків при купівлі нерухомості. Але я актуалізую, які є ризики, і ви будете знати, що перевіряти перед купівлею нерухомості та як взаємодіяти з ріелторами. Приходь на курс «Ризики при купівлі нерухомості» та захисти свої гроші.